Всім доброго ранку! Сьогодні в мене четвертий день програми D X чотири. Це програма балансу вашого організму. І зараз шоста п'ятнадцять, мабуть. Вот. Я в Польщі, і в мене ранкова прогулянка. Які в мене відчуття від програми D X чотири? Я її проходжу вже другий раз. Перший раз це було з дванадцятого грудня. Е, які відчуття? Я зробила такий висновок, що головне е, настроїтись, е, дуже важливо, е, це іменно настрой. Настроїтись на те, що у вас буде така пауза, е, приємна пауза на чотири дні в вашому житті. Ні, ви будете ходити там, наприклад, на працю, або ви будете займатися домашніми справами. Но програма D X чотири, вона вчить нас е, замислитись над своїм життям, е, почистити не тільки свій організм, а свої думки, свої відносини з близькими, з рідними, з колегами, подумати про себе. Вона вчить нас правильно харчуватися, любити себе з, ну, з хорошої сторони, тобто е, приділяти увагу своєму тілу, своєму організму, своєму життю. Акцент такий робиться на вашому житті. І, е, як я і сказала, е, два дні головне витримати. Перші два дні е, трошки такі важкуваті, ну, ми ж звикли е, к одному образу життя, а тут він міняється. А третій, четвертий – це вау. Е, під, е, як я себе відчуваю? Бадьоро, е, легкість. Вот, я в тому відео вказала, що ви будете відчувати себе на десять-п'ятнадцять років молодше. Це я вам сто процентів гарантую. А ще е, е, розум, таке ясне мислення і сосредоточеність. Е, як коли я вчора прокинулася, то в мене як в голові, як на, по полочкам все розложилось. Так, мені треба це зробити, це зробити, це зробити. І у вас гарний настрій, бажання жити. І, ну, не знаю, мені дуже подобається ця програма.
¿Dónde está mi gente?
¿Dónde está mi gente? Seguimos rompiendo aquí, esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Seguimos.
Добрий день! Мене звати Наталія Ніколюк, місто Харків. Я дистриб'ютор компанії Forever, супервайзер. І хочу сьогодні з вами поділитися відчуттям своїм і результатами після проходження програми D X чотири. Це чотири дні балансу вашого організму. Я цю програму проходжу вже другий раз. І після першого разу в мене такі враження і такий результат неймовірний. Я зняла окуляри. Бо після початку війни, як я приїхала з Харкова до Польщі, в мене почав, ну, гіршився, погіршився зір, очі дуже боліли, зранку і ввечері букви розпливалися, я нічого не бачила, не могла читати повідомлення в телефоні, не могла писати, і мені прийшлося придбати окуляри. Я їх носила десь шість-сім місяців. І коли я пройшла програму D X чотири, я ще два тижні продовжувала приймати вітаміни Forever. І через два тижні я зняла окуляри, це було першого січня, і більше я їх не одягала. І ось уже три місяці я ходжу без окулярів, читаю, пишу, і для мене це неймовірний результат. І ще є такі результати, як схуднення, там десь два з половиною-три кілограми, декілька сантиметрів, там півтора-два, талія, бедра, ноги. Ще в мене поліпшився сон. І взагалі ця програма, вона дуже корисна людям, особливо зараз такі важкі часи для нашої України. Багато людей знаходяться в такому стані паніки, депресії, безсонниці і відчуття небезпеки. І ця програма, вона поліпшує цей стан. І ще в мене появилась така енергійність, бадьорість. І ще я почала відчувати смак їжі, вона стала мені смачною. І я стала менше вживати цукор. Раніше я цукор додавала і в чай, і в каву, і в йогурт, і в творог, і, і в кашу. Ну, дуже багато вживала цукру. Зараз я майже не їм солодкого і е, їм такі натуральні е, продукти харчування. І ця, цей раз, другий раз, коли я проходила програму, було набагато легше. Я е, взагалі не е, замітила, як я її пройшла. І всім рекомендую, коли ви починаєте проходити цю програму, підготуйтесь, прочитайте брошурку. Там є така брошура, де дуже-дуже просто, крок по кроку написано, що вам робити. І заздалегідь придбайте продукти харчування, які дозволяються вживати за, ну, в ці чотири дні. І ми завжди проходимо цю програму групою, тому що так веселіше, і у вас завжди є підтримка.
І е, хто ще не проходив е, цю програму, я рекомендую, е, ви будете нові, ви станете молодшими на років десять-п'ятнадцять. Якщо не зовнішньо, то внутрішньо сто відсотків я вам це гарантую. Е, ця програма, вона нас вчить прислухатися до свого організму, до свого тіла, відчувати, е, що йому зараз потрібно. І ще вона нас вчить замислитися над своїм життям, над своїми почуттями. І дуже-дуже корисного багато ви можете придбати, якщо пройдете з нами цю програму D X чотири. А ще я проходила інші програми, такі як Це дев'ять, це дев'ятиденна програма очистки детоксикації організму. І Фіт п'ятнадцять, це п'ятнадцятиденна програма, вона є, е, першого, другого і третього рівню. Це вже програма для тих людей, які хочуть не тільки відновити свій організм, а ще зробити корекцію фігури. Я вам всім бажаю здоров'я, миру і до зустрічі!